Всім привіт! Сьогодні ми хочемо зняти відео про світлофори Нідерландів. Тут нам пощастило, що загорівся зелене світло. Але взагалі тут світлофори дуже розумні, і вони можуть вмикати зелене світло, коли перевірили, що перпендикулярно нікого нема. Кожного разу ми граємося зі світлофорами. Дуже цікаво, як вони переключаться. Зараз я спробую зняти, як це відбувається. Розумні світлофори корисні і на е, дорогах з високим трафіком, і на дорогах навпаки з маленьким трафіком, коли щоб не горів червоний. Тільки проїхали перед нами машини пересічні і відразу загорілося зелене світло. Деколи це просто налаштована функція, а деколи вони реально перевіряють, е, якщо пуста дорога е, перпендикулярна, то нам дають зелене світло. От давайте зараз також пограємося. Пересічних машин ніяких нема. Так, а тут ми... І нам вмикається зелене світло. <laughs> Інколи так і повинно бути, бо світлофори працюють ж за графіком, але в багатьох випадках, коли ми помічаємо це, пересічна дорога пуста, і в нас вмикається просто автоматично зелене світло, як тільки ми наближаємося до світлофора. От просто зверніть на цю увагу, на це увагу, дуже цікаво. Це означає, що в Голландії дуже круто налаштований весь цей процес. От тут не може загорітися зелене світло зараз, бо тут, звичайно, є машини пересічні. Дуже круто налаштований цей процес, бо технічно це зробити дуже складно. Набагато складніше, ніж просто вмикати за графіком. Ви розумієте, треба аналізувати і під, під цей аналіз просто зробити, щоб всі світлофори надалі працювали е, правильно.
Це дуже цікаво перевірити, коли ви рухаєтесь на велосипеді. В Утрехті, коли ми з друзями катались, там є світлофори також для велосипедів. Ми наближались до перехрестя, і світло завжди загоралося для нас зелене. І це також от, свідчить про те, що система враховує і велосипеди, і пішоходів також, і машини, і воно може надати пріоритет для машини, яка повертає, а потім, якщо і прямо нема машин, воно ввімкне світло зелене для тих водіїв. Дуже продумано і дуже розумно зроблено.